Бомжі ввечері тут приходять у нас, бомжі ночують.
Зараз фінансування нема, укриття не, не закінчене.
Інвестиції в цей проект вклали чотириста п'ятнадцять тисяч доларів.
Можна чекати роками, а міняти треба вже зараз.
Нині в Україні офіційно налічується більше шістдесяти тисяч захисних споруд різних типів, спеціалізовані сховища, об'єкти подвійного призначення та простіші укриття. Деякі з них зводять практично з нуля за сучасними стандартами, деякі лише частково відремонтували, ще частина абсолютно непридатні. Скільки укриттів потрібно для безпеки всіх українців, яка сума на це потрібна і хто за це платить?
Це простір такий, який націлений на креативність. Ми хочемо, щоб тут згодом з'явилися окуляри доповненої реальності, віртуальної реальності, було PlayStation, де можна трошки розслабитися.
Ігрова, брейншторм кімнати, релакс-зона, воркспейс, кухня і спальні з душовими та санвузлами. Так виглядає площа у понад шістсот квадратних метрів під землею на території Київського політехнічного інституту. Кажуть, це перше в Україні смарт-укриття, або, як його називають місцеві студенти, укриття-трансформер. Його можна швидко переобладнати у залу для проведення івентів, аудиторії для навчання або прихисток під час повітряних тривог.
Ну, немає асоціації з укриттям, більше кажуть шелтера, хоч це і означає одне й те саме, але якось більш крутіше, напевно. Місце для коворкінгу, тому е, студенти, які, наприклад, в гуртожитку, і їм некомфортно там бути декілька в кімнаті, хочуть спокою якогось, да, або онлайн навчання, то вони приходять сюди.
Головна цінність укриття, кажуть в адміністрації університету, це потужна вентиляція, яка у разі небезпеки дозволяє перебування тут півтисячі людей до трьох діб. Проєкт укриття повністю профінансувала одна з українських ай ті-компаній.
Інвестиції в цей проект вклали чотириста п'ятнадцять тисяч доларів. Там є фільтрація від хімічного забруднення і навіть радіаційного забруднення. Такої системи в укриттях України ми не знаємо. А рік тому тут взагалі тут бетонні стіни і стелі.
Таке велике укриття обладнане коштом приватного бізнесу, зразковий, але рідкісний випадок. Якщо ж говорити про надійність укриттів в Україні, то кількість спеціалізованих сховищ досі все ще незадовільна, попри те, що повномасштабна війна триває вже два роки.
Проєктування для, для діток і в вищих навчальних закладах, то тут, тут більш-менш нормально. Але загалом вони не перекривають навіть десять-двадцять відсотків від того, що потреби загалом по Україні. Решта це все все-таки будинки, підвали. Це провал тридцятилітньої бездіяльності в цьому, в цьому напрямку, ну, скажімо, відверто.
Уперше державний аудит наявних захисних споруд в Україні уряд ініціював лише на другому році повномасштабної війни. Кожне укриття, чи то в школах, на підприємствах, чи в житловому секторі, перевіряли комісії у регіонах. Перше, що з'ясували, навіть якщо вважати укриттями найпростіші підвальні приміщення, то Україні досі бракує захисних споруд для половини населення. Ось так виглядає найпоширеніший в Україні тип сховища, так зване укриття подвійного призначення. У мирний час це був звичайний підземний паркінг житлового будинку в спальному районі столиці. Тепер жителі за власний кошт облаштували тут також укриття, аби пересиджувати тривоги.
Ми вже тут сиділи з дітьми, у нас тут діти, ми добу тут сиділи, діти співали, малювали, от, в машинах лягали спати. Закупили генератор, закупили павербанки великого, великої ємності, зробили аварійне освітлення в разі відсутності освітлення, такий антиблекаут, буржуйки зварили.
На перетворення паркінгу в тимчасове укриття мешканці будинку витратили сто шістдесят тисяч гривень. Ще мінімум стільки ж їм потрібно для завершення робіт.
Ми звернулися до районної адміністрації з проханням, що нам треба зробити ремонт, тому що забудовник зробив паркінг з проблемою з гідроізоляцією, у нас затікає вода. І ми взимку сиділи тут і так холодно, сиро, і ще було на підлозі стояла вода. Тому у нас це питання не закрите.
шістнадцять відсотків укриттів в Україні взагалі непридатні до використання за результатами обстежень Де Ес Ен Ес. Міністерство з питань стратегічних галузей промисловості контролює приведення таких об'єктів до належного стану.
Сьогодні приблизно вісімдесят чотири відсотки вже готові. Є вимоги Де Ес Ен Ес, чітко прописані, там має бути два виходи, там вентиляція, має бути доступи. Якщо воно не придатне, воно знімається з обліку і ним користуватися не можна.
Зовсім вентиляції ніякої немає. Ну, ви ж самі бачите, тут такий вихід у нас стрьомний. І він у нас один тут. Цей вихід і вхід – це все в одному.
Це колишній підвал архів ЖЕКу однієї з київських хрущівок. За нормами Де Ес Ен Ес тут не можна ховатися під час повітряної небезпеки. Однак на будинку табличка, яка вказує, що це дійсно зареєстроване укриття. Жителі кажуть, ховатися більше ніде, тож ходять сюди і дверей не зачиняють.
Бомжі ввечері тут приходять у нас, бомжі ночують. Була буквально ж понеділок у начальника ЖЕКа. Що обіцяють? Обіцяють ремонт, але Ждемо цей ремонт. І не знаємо, коли він буде, але вже пройшло два роки, за цих два роки нічого тут не зробили.
Торік з державного та місцевих бюджетів на ремонт непридатних або недостатньо оснащених укриттів виділили понад дев'ять мільярдів гривень. На ці кошти вдалося привести до більш-менш нормального стану шість тисяч вісімсот двадцять вісім об'єктів. Що і як відновлювати, вирішувала місцева влада. Провальні результати деяких модернізацій дали про себе знати протягом останніх місяців. Приміром, оновлене шкільне укриття на Черкащині за шість мільйонів гривень почало затоплювати через порушену гідроізоляцію. А це дитячий садок Києва, підрядник якого найняла районна адміністрація за півтора мільйона гривень, неправильно розробив проєкт укриття. Тож під час його спорудження будівля почала йти під землю. У тому ж районі Києва укриття для однієї зі шкіл за оплачені з бюджету чотирнадцять мільйонів гривень підрядники просто не добудували. Лише зіпсували те, що до цього самостійно спорудили сім'ї школярів за власні триста тисяч гривень, скаржаться батьки.
Вони розваляли те, що було, тобто вентиляція перестала зовсім працювати. І е, е, оці е, будівники розграбували у нас там е, е, дитячі речі. Зараз фінансування нема, укриття не, не закінчене. Якщо б нам дали доступ до цих грошей, можна було б школу нову побудувати за, за ці гроші.
Найбільше коштів на обладнання укриттів виділила саме мерія Києва – майже півтора мільярда гривень. У міськраді кажуть, розбиратися, куди пішли гроші, в кожному окремому випадку не можуть.
Через військові дії Кабінет міністрів фактично виключив місто Київ та мера столиці від можливості керувати районами. Через відсутність звітів і підзвітності районних державних адміністрацій до Київської міської ради ми бачимо неможливість ефективного управління в таких випадках. І це не поодинокі випадки. На жаль, сьогодні це системні випадки.
Цьогоріч держава планує профінансувати спорудження та приведення укриттів до належного стану з бюджету на понад сім мільярдів гривень. У Кабміні обіцяють моніторити цей процес на рівні нового контролюючого органу – координаційного штабу між регіонами. Крім того, пріоритетом в Україні хочуть зробити будівництво нових сучасних захисних споруд з нуля, але не лише коштом держави.
Держава, яка воює сьогодні, пріоритет номер один – це війна, фронт. Пріоритет номер один так само і безпека людей. Ми розуміємо, що ці питання не можна розмежувати, але кошти обмежені. Я вважаю, однією зі своїх задач і місій – це шукати кошти, міжнародних партнерів.
Обладнання українських укриттів європейські інституції вже частково фінансують. У дві тисячі двадцять четвертому Єврокомісія виділить на спорудження нових шкільних сховищ у прифронтових регіонах України п'ятнадцять мільйонів євро. В Україні почав розвиватися ще один напрям фінансування захисних споруд без залучення приватних чи державних коштів. Його використали, приміром, у школі в селі Бобрик на Київщині. Навесні дві тисячі двадцять другого село пережило окупацію Ер Еф, і навчальний заклад зазнав численних ушкоджень. Торік учні виграли грант від благодійників з Є С та Міжнародного фонду «Сейвд» на спорудження укриття для свого навчального закладу – понад сімнадцять тисяч євро.
Можна чекати роками, а міняти треба вже зараз, хоч щось в цьому житті. Ми хотіли бачити тут, ну, простір, в якому можна розви-, ну, розвиватися, проводити різні гуртки і тренінги.
Розпочала писати гранти. Я не знала, як це, що це. Я це вивчила через YouTube, через соціальні мережі, наші учні. І е, ми навіть не одну, а відразу дві команди створили.
За надані кошти в укритті спорудили два зали для навчання на сотню дітей – проєктор, ігрову та санітарну зони.
Тут є і інтернет, а головне – це безпека. Ну, і те, що тут тепліше стало набагато, чим в минулому році, коли тут взагалі нічого не було. І дихати тут набагато легше.
Таких укриттів для окремих закладів за грантові кошти від Є С і бізнес-донорів збудовано вже п'ятдесят п'ять. Цьогоріч є гроші на створення ще тридцяти споруд, виключно у школах. Ця ініціатива лише набирає обертів. За підрахунками, для повного забезпечення українців новими укриттями різних типів по всій країні знадобиться щонайменше десять мільярдів євро від іноземних донорів.